Піменов Артем, група ПКс-43. Значить, темою даного докладу є найпоширеніший з методів кодування та стиснення даних. Тобто це, ну, по-іншому його можна назвати код Хаффмана або мінімально надлишковий префіксний код. Ідея, яка лежить в основі коду Хаффмана, досить проста. Замість того, аби кодувати кожен символ окремим числом біт, як це зроблено в ASCII кодуванні, там у нас кожен символ кодується 8 бітами. Ми будемо кодувати символи, які зустрічаються частіше меншою кількістю біт, а ті, що зустрічаються рідше, відповідно більшою. І більш того, при розгляданні коду Хаффмана ми будемо, ну, сам код Хаффмана, він є найбільш оптимальний, тобто, іншими словами, можна сказати, що він є мінімально надлишковий. І перший такий алгоритм був представлений, опублікований, верніше, в 1952 році Девідом Хаффманом, доктором Масачусетського технологічного інституту. Ну, я думаю, ніхто не буде проти, якщо я трохи історію Девіда Хаффмана привіше так. Так. Значить, Девід Адольф Хаффман був, ну, народився в 1925 році в штаті Огайо, США. Значить, у віці 18 років він вже отримав ступінь бакалавра в національному ступінь бакалавра електротехніки в Державному університеті штату Огайо. Потім він служив в армії флоту США, він був помічником радарної служби на есмінці і допомагав знешкоджувати міни в японських і в китайських морях. Після закінчення своєї військової служби він отримав степінь магістра в Масачусетському технічному університеті, або, іншими словами, МІТ. Хоча Хаффман більш відомий за розробку методу побудови мінімально надлишкового коду, він так само зробив важливий внесок в безліч інших областей. Здебільшого це стосувалося області електротехніки. Він довгий час очолював кафедру комп'ютерних наук в МІТі і в 1974 році, вже будучи заслуженим професором, він вже подав у відставку. Варто зазначити, що Вже як 50 років після публікації свого коду, свого алгоритму, код Хаффмана не втратив своєї значущості і актуальності. Так ми зустрічаємося з цим кодом Хаффмана дуже-дуже часто, ну просто ми не замислюємося над цим. Це зв'язано з тим, що код Хаффмана частіше всього застосовується у зв'язці з іншими алгоритмами. Ну, дуже рідко його можна знайти, коли він використовується окремо. Зустрічаємося ми з ним навіть тоді, коли стискуємо файли, переглядаємо фото, дивимося фільми, слухаємо музику або передаємо факс. Ну, розглянемо детальніше алгоритм роботи даного коду Хаффмана. В основі алгоритму роботи Хаффмана лежить ідея кодування бітовими групами. Тобто спочатку проводиться частотний аналіз вхідної інформації, тобто яка в нас є. Тобто ми підраховуємо кількість. Зараз. Після цього символи сортуються по частоті спадання. Основна ідея полягає в тому, що чим частіше зустрічається символ, тим меншою кількістю біт він буде кодуватись. А результат кодування буде в нас зводитись в окремий словник, який необхідний для декодування вже. Стискуючи файл по алгоритму Хаффмана, перше, що необхідно зробити, це прочитати файл повністю і підрахувати кількість, скільки раз у нас кожен символ зустрічається. Після підрахунку частоти входження кожного символу необхідно переглянути таблицю кодів ASCII і сформувати уявну компоновку між цими кодами по спаданню, ну, тобто по убуванню. І не міняючи місце знаходження кожного символу в таблиці, в пам'яті відсортувати таблицю так, щоб який символ зустрічається більше, щоб він був перший, і так по спаданню. Кожне посилання з останньої таблиці будемо називати вузлом. Пізніше сюди будуть записувати показчики, які будуть вказувати на цей вузол. Розглянемо загальну схему побудову дерева алгоритму Хаффмана. Ну от, спочатку ми складаємо список кодованих символів, тобто всі символи, які в нас є, ми Якщо у нас символ декілька разів зустрічається, ми записуємо, що такий символ і частоту його входження. Друге, ми із списку вибираємо два символи, в яких частота входження є найменшою. Третім пунктом це є формування нового вузла, до якого додаються як дочірні два оцих символи, яких частота входження є найменшою. Четверте, це ми вже, ну, і як сумою в даному буде, ну, вага даного вузла буде рівна сумі цих дочірніх вузлів. Четвертим ми вже створюємо цей, ну, додаємо до цієї картини вже цей створений вузол. І п'ятим, це якщо в нас в списку більше одного вузла, тобто якщо ми не дійшли до одного, то повторюємо пункти 2, 5. Слідуючий слайд. От, нехай нам дано частоту входження символів в тексті. Ну, візьмемо просто, представимо, що кожен символ у нас є одноелементне бінарне дерево з вагою, яка буде рівна частоті входження даного символу. Після цього, як ми побудували ці одноелементарні бінарні дерева, ми будемо знаходити два вузли, які мають найменшу частоту входження. Це буде А і Б. Тобто ми їх зв'язуємо один з одним. Буде саме найменше слідуюче. Найменше слідуюче це С. Ми їх зв'язуємо знову в бінарне дерево, яке вже буде складатися з трьох елементів. Слідуючий. Після цього, коли ми підрахували їхню суму, яка буде рівна 6, після цього код символу отримується із шляху від корню дерева до відповідного листка. Листком будемо вважати оцей самий вузол. Ну і варто перерахувати самі переваги та недоліки даного алгоритму. Неприємність знаходиться в тому факті, що після відновлення первинного файлу, тобто коли ми закодували, ми повинні мати декодуюче дерево. Оскільки це саме декодуюче дерево повинно бути, ну, буде різне для кожного з файлів, то нам необхідно до закодованого вже файлу додати також саме дерево. Тобто це призводить до збільшення самого розміру файлу.
Так, максимально код Хаффмана може стискувати десь приблизно в 33%, якщо використовується на рівні біта, на рівні байта. Недоліком також можна вважати, що алгоритм Хаффмана необхідно читати двічі. Перший раз це коли ми читаємо і підраховуємо частоту входження кожного символу, а інший раз це вже ми коли безпосередньо кодуємо. Ну і можна сказати, що код Хаффмана є найекономічніший з усіх можливих варіантів. Ну, якщо розглядати там, наприклад, ЛЗВ кодування або кодування Шеннона-Фано, то найбільш оптимальне стискування дає якраз код Хаффмана. Дякую за увагу. На цьому доповідь закінчена. Є запитання?
Ні.